15 листопада ввечері в Івано-Франківську на вулиці Хоткевича стався конфлікт між двома чоловіками, який завершився тяжким ножовим пораненням. Потерпілого з травмами грудної клітки госпіталізували до лікарні.
Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між 45-річним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», 24-річним керманичем БМВ і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, 47-річний пасажир БМВ вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях.
Обурений діями прикарпатця, водій «Мерседес-Бенц» почав їхати за іншим автомобілем. Зрештою, обидва транспортні засоби зупинилися у дворі на вулиці Хоткевича, де конфлікт між пасажиром БМВ та водієм «Мерседес-Бенц» переріс у бійку.
Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно встановили місце перебування та затримали підозрюваного в процесуальному порядку. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».